Битва за Київ. Як вибори у столиці стали для кандидатів від влади київським котлом?
Міліція, заберіть, будь ласка, братків Пилипишина! Заберіть людей кримінальних!
І чи зможе опозиція отримати повну перемогу на усіх київських округах?
Вони самі вскрили ящики, самі повністю вскрили ці бюлетені, подокидали.
Таємниця серверної кімнати сто дев'яносто сьомого округу у Каневі.
Коли ви почали вводити інформацію по часу? Сьогодні, вчора?
Именно вот этот человек, программист, который сменил нас.
Чому заради владного олігарха Губського найповільніше рахували голоси?
Те, що наголосували, те й буде пораховано.
Я випереджую свого конкурента Богдана Губського близько п'яти тисяч голосів.
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТВі.